Вітаю тільців! Це ваш таро-прогноз на тиждень з 10 по 16 березня. І так, тільці, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, які у вас будуть енергії, люди, яка дія можлива. Витягнемо, як завжди, по одній карті на кожен день і подивимось. Налаштовуйтесь на свій прогноз. Притягуйте ті карти, які вам потрібні, і ми розпочинаємо. І так, перша карта — понеділок. Туз пентаклів. Для вас випадає у понеділок шанс матеріальної якоїсь вигоди, тобто, можлива, якась пропозиція для вас, щоб отримати кошти. Тут і по ці карти можуть прийти до вас кошти, зарплатня, надбавка до зарплатні, якісь взагалі інвестиції, які можуть прийти до вас у понеділок. Но це також і шанс отримати кошти, шанс десь підзаробити, десь вкластися. Ми не завжди можемо його бачити, тому звертайте увагу, що в понеділок біля вас можуть бути люди, які будуть вам це пропонувати. Можливо, буде якась дія, яку вам треба розбачити, тобто карта ваша, вашої стихії. І якщо ми говоримо про енергію, ви будете в понеділок себе відчувати на своєму місці. Вівторок. Імператор у нас. Ні, це в нас четвірка пентаклів. Сидить як імператор. І бачите, якщо тут нам випадає шанс щось отримати, в вівторок ми хочемо ці кошти притримати біля себе. Да? Тобто не тратити. Десь, можливо, якщо навіть нам пропонують якісь вкладення, якісь інвестиції, щоб ми більше отримали, у вівторок ми не захочемо цього змінювати, ми не захочемо щось вкладувати десь. Тобто і тут і карта так і називається земна. Тобто ми тримаємо свої кошти впевнено і в руках, і в ногах. Тобто карта матеріальної такої стабільності. Середа. Карта зірки буде говорити нам про те, що все ж таки ми надіємось, ми сподіваємось, ми мріємо, ми прописуємо якісь плани, ми шукаємо людей для здійснення нашої мрії. Карта буде говорити нам про те, що для того, щоб ми добились якогось певного результату, ми маємо багато працювати, ми маємо там вивчати. Ніхто не може отримати свою мрію, якщо він просто буде сидіти. Тобто ми повинні багато працювати, навіть якщо це монотонний якийсь труд, і нам при цьому важко. Но карта зірки нам говорить про те, що мрійте, сподівайтесь, надійтесь, посилайте вібрації вверх до вищих сил, і ви обов'язково свою мрію здійсните. Четвер.
Лицар мечів буде говорити нам про швидкість якогось рішення, яке ми можемо приймати в четвер. Можливо, нам потрібно буде кудись поїхати. Можливо, буде якась така ситуація, де нам швидко прийдеться приймати якесь рішення. Лицар мечів, він у нас самий швидкий лицар. Навіть в якійсь ситуації це може бути якась і агресія трохи, тобто різкість якась така, знаєте. Карта буде нам говорити ще про те, що у вашому оточенні може бути присутня така людина, тому в четвер обережно. По стихії це в нас повітря, і це буде говорити нам про близнюків, терезів або водоліїв. Тобто, можлива ще й така взаємодія з людиною. Але якщо ми говоримо про енергію карти, це буде говорити про швидкість, про різкість, про якась даже спонтанність, тобто щось може відбутися швидко, де вам треба буде прийняти швидко рішення. П'ятниця. Сім кубків, і карта буде говорити нам про те, що ми перебуваємо в ілюзії. Можливо, ми не бачимо якоїсь ситуації до кінця. Карта буде говорити нам, що нам потрібно зробити якийсь вибір, але знову ж таки ми не знаємо, як його зробити. Нам не все ясно, не все видно, тому що це ілюзія. В тій ситуації, де нам потрібно прийняти цей вибір, ми не до кінця бачимо цю картину. Можливо, нам її розмальовують дуже гарно, можливо, від нас щось закривається. Тому у п'ятницю будьте обережні взагалі з якимось вибором, чи з покупкою, чи взагалі в тому, в чому вам потрібно прийняти це рішення, тому що після цього дня воно може вам не сподобатись, не підійти і так далі, або ж вам відкриються очі, і ви зрозумієте всю ситуацію. Субота. Король кубків буде говорити про рака, рибу або скорпіона. Можлива у вас така взаємодія з людиною. Якщо ж ні, це буде говорити про вашу енергію, про якусь романтичність, про м'якість, про якісь такі м'які енергії, які будуть у вас в суботу. Можливо, ви захочете проявити себе до своєї, якщо ми зараз говоримо про чоловіків, до своєї дружини. Сходити з нею на побачення, будемо так казати, завести в якесь кафе на чашечку кави. Тобто буде якийсь такий романтичний прояв кохання, якогось такого ласки, м'якості, таких енергій. Якщо ж ні, це знову ще раз нам буде говорити про те, що ми будемо підходити до всіх справ так, якось проявляти отаку енергію, як вода. Неділя.
І 5 жезлів буде говорити про якусь ситуацію, яка може бути в нас в неділю, яка буде в ситуації боротьби. Тобто нам потрібно відстояти якусь певну, наприклад, свою позицію, доказати свою правоту, десь відстояти свої амбіції. Карта називається «Розбрат», тобто тут немає переможця, тут немає людини, яка перемагає, кожен відстоює свою позицію. І також буде у вас, тому я вважаю, не варто взагалі цього робити. Ну, якщо ж на вас будуть нападати, то відстоюйте. Хоча нападають більше по п'ятірці мечів, але по п'ятірці жезлів кожна людина хоче доказати якесь своє я, і в кінцевому результаті ніхто нічого, ні до чого не домовляється, тому ця карта, знаєте, як безполезна взагалі, але в житті є всяке. Тому ще це може говорити нам про те, що у вас буде взаємодія з вогняним знаком якимось зодіака, і він може вам от так проявляти своє я, і ви будете з ним вступати от в таку якусь перепалку, яка вам нічого такого приємного не принесе. І дивимось для вас пораду. Так. Єрофант, будьте на своєму місці, але ми витягнемо ще карту для вас. Карта сили. Карта сили нам говорить про те, що будьте впевнені в своїй силі. Працюйте в тому напрямку, як ви працюєте. Можливо, зверніть увагу на своє здоров'я, тому що карта сили в нас завжди говорить про те, що в нас відмінне здоров'я, то якщо ми беремо з тої позиції, що це йде як рекомендація, зверніть увагу на своє здоров'я, не переробляйтеся, будьте більш такі якісь впевнені в тому, що ви правильно все робите, не беріть на себе більше, ніж ви можете донести. І так, тільці, це ваш таропрогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!